Більшість будинків в Україні має низький клас енергоефективності. Вони споживають багато енергоресурсів, які постійно дорожчають. Сучасні ж будинки мають бути затишними та комфортними завдяки чистому повітрю та оптимальній температурі всередині, а енергоефективні рішення та технології можуть забезпечити низький рівень споживання енергії та економити родинний бюджет. Все це можна отримати завдяки дотриманню стандартів NZEB. NZEB – це будівлі з близьким до нульового споживанням енергії. Це один з таких будинків. Ще на стадії проєктування його власник поставив за мету збудувати не традиційну дорогу в експлуатації будівлю, а комфортне помешкання з мінімальним споживанням енергії. Ще на стадії проєктування та будівництва будинок був зорієнтований так, щоб великі панорамні вікна виходили на південь, а навіс над ними розрахований так, щоб влітку сонячні промені не потрапляли в приміщення, а взимку, навпаки, забезпечували пасивне нагрівання. В будинку енергоефективні вікна, утеплений фасад та дах, а також фундамент. Вентиляція тут централізована з рекуператором, завдяки чому в будинку завжди свіже та чисте повітря, а на його нагрів практично не витрачається енергія. Система опалення – це теплі підлоги та теплі стіни. Теплоносій для них підігрівають повітряні теплові насоси, які в середньому перетворюють один кіловат електричної енергії в три-чотири кіловати теплової. Електрику ж переважно генерує сонячна станція з панелями потужністю п'ять кіловат та акумуляторами ємністю десять кіловат-годин.
Кожна технологія, вона підсилює всі інші технології, і ми отримуємо пасивний будинок. Коли ви будинок один раз розігріли, то потім, наприклад, взимку, і немає, наприклад, світла, і нам нічим обігрівати, ми можемо до тижня спокійно підтримувати комфортну температуру. Втрати тепла десь йдуть приблизно, ну, в районі від пів градуса до градуса, в залежності від зовнішньої температури на добу. Вісім місяців ми можемо бути повністю енергонезалежні.
Будинки з близьким до нульового споживанням енергії – це не просто енергоефективне та комфортне житло, це внесок у стійкий розвиток країни та екологію.
Існуючі вимоги до енергоефективності будівель в Україні, вони насправді не сильно відрізняються від європейських вимог до огороджувальних конструкцій в будівлях з близьким до нульового енергоспоживанням.
Питання в першу чергу в тому, щоб якісне утеплення стало стандартом для наших будівельних компаній та проєктантів. Необхідні технологічні карти, по яких можна буде виконувати роботи, і саме головне – контролювати їх якість. Такий підхід вже став стандартом для теплого монтажу вікон.
Саме головне – це впровадження практик контролю якості виконання робіт для того, щоб Енергоефективність і якісні характеристики залишалися не лише на папері, а могли бути підтверджені через три, п'ять або там десять років після завершення будівництва.
Варто зауважити, що ключиком для зменшення цієї витрати енергії є саме інженерні системи, тому їх рівень автоматизації та керування дозволяє досягати досить високих показників енергетичної ефективності. На сьогодні ми звикли з вами до теплових насосів, конденсаційних газових котлів. Ці системи ми називаємо низькотемпературними. Проте рідко згадуємо про масивність огороджувальних конструкцій, яка призводить до зміни інерційності будівлі, а це немов би відкриває двері до зменшення встановленої потужності, а отже і капітальних вкладень.
Крім того, вентиляція має бути механічною з рекуперацією тепла. Такі системи дозволяють забезпечувати завжди чисте і свіже повітря, зберігаючи при цьому тепло взимку та прохолоду влітку.
Будівлі NZEB надзвичайно ефективні в своєму енергоспоживанні, а більшість енергії отримують з відновлювальних джерел енергії, як то вітер або сонце. Будівництво будівель NZEB – важливий крок на шляху до незалежності від дорогого імпорту газу, а також інших енергоресурсів. Окрім того, ми працюємо над тим, щоб практика будівництва таких будівель стала звичною для всієї України. Будівництво будівель NZEB – це інвестиція не лише у власний комфорт та затишок, але й в здорове і чисте довкілля для наших дітей.
Більше інформації про будинки з близьким до нульового споживанням енергії шукайте за посиланням.